Так, обираємо.
Та ми 2 хвилини, у нас тут раз-раз і все. Так, то я ж кажу, що тут без питань.
Так, все, можемо починати.
Доброго дня, колеги. Десь сьогодні виникла така потреба знову зібрати позачергове засідання комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, архітектури, будівництва, енергетики, транспорту, дорожнього та житлово-комунального господарства і розглянути одне питання. Ну, на сьогодні у нас відсутня Заставна Ольга, яка секретар комісії, тому перш за все проголосуємо, напевно, за це.
Ну, шановні колеги, нам треба обрати зараз, давайте, то не має значення.
За порядок денний.
Нам треба обрати секретаря комісії, так як Заставна Ольга є секретар комісії. Ну, пане Зиновій, у вас яка буде пропозиція? Кого?
У мене є пропозиція Олега Боберського.
Олега Боберського.
Варіантів нема. То заступник, то голова.
Олег Боберському треба заявити про конфлікт інтересів, але так як без його голосу рішення не прийняте, то він буде голосувати.
Заявляю про потенційний конфлікт інтересів.
Але мушу голосувати, бо без вашого рішення не.
Рішення, пан Зиновій оголошує, що типу рішення комісія неправомочна, і тоді після того.
Ні, все, ставте на голосування про обрання секретаря.
Давайте, напевно, що за порядок денний проголосуємо ще.
Угу. Порядок денний.
Давайте проголосуємо на рахунок порядку денного, розглянути одне питання.
Так, добре.
Питання про подання Тернопільської обласної військової адміністрації від 22 липня 2025 року номер 017624/27 в зв'язку з необхідністю формування ефективної регіональної політики в сфері енергетики та у відповідності до пріоритетів державної політики щодо підвищення енергоефективності, впровадження відновлюваних джерел енергії та забезпечення енергетичної безпеки пропонується для розвитку на черговій сесії Тернопільської обласної ради. Ну, відповідно, на розгляд сьогоднішньої комісії.
Проект рішення.
Хто за порядок денний на рахунок цього питання, давайте прошу проголосувати. Так, 3 за. Рішення прийнято одноголосно. Тепер на рахунок обрання секретаря зборів Боберського Олега.
Ще раз заявляю про конфлікт інтересів.
Але мушу
Ну,
Але
голосувати так, як рішення.
так і буде.
Ставте на голосування.
Давайте, хто за?
Три за.
Три за, рішення прийнято.
який тут конфлікт? Та нема тут конфлікту, тут нема ніяких кадрових, ніяких, це я смішно просто.
По даному питанню є пропозиція для більш
Це ж комісія. Я ж бачу.
зараз, так. Для більш детального ознайомлення по даному питанню, для більш професійному підході до даного питання є пропозиція надати слово Володимиру Михайловичу Харченку,
Директор.
директору департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської обласної державної військової адміністрації.
Але якщо можна стисло, бо сесія в нас.
Коротко. Обласна військова адміністрація звернулася з клопотанням до обласної ради розглянути дане питання. Необхідність викликана тим, що відповідно до методики розроблення місцевих енергетичних планів, затверджених наказом Міністерства розвитку громад інфраструктури, зареєстрованого в Мін'юсті, регіональний, ми говоримо про регіональний енергетичний план, тому що громади на своєму рівні розробляють свої, ми розробляємо обласний енергетичний план. Відповідно до даної методики, регіональний енергетичний план розробляється обласною радою, читаю з методики, розділ 3, пункт 1. Місцеві енергетичні плани поділяються на муніципальні і регіональні, і розроблення регіональних енергетичних планів забезпечують обласні ради або обласні державні адміністрації у разі делегування відповідних повноважень рішенням обласних рад. Оскільки документ, ми розуміємо, що це об'ємний великий документ, і розуміємо, що обласна рада не має ресурсів чим розробити, ким розробити потенціал і всього решту, то ми пропонуємо, щоб обласна рада делегувала цю роботу обласній військовій адміністрації. Звичайно, що роботу будемо, якщо буде позитивне рішення прийнято, роботу будемо виконувати спільно, оскільки вона стосується об'єктів обласної комунальної власності. Так чи інакше, у нас ми зобов'язані будемо співпрацювати з обласною радою тісно, тому запропонований склад комісії, який відображає.
Проект рішення і склад комісії.
Можна питання в мене зразу виникло? От написано розділ 3, делеговані представники від постійних профільних комісій обласної ради.
Так.
Жодної людини нема в робочій групі.
Ми давали вам запит.
Ну, от, є працівники апарату, а жодного депутата від комісії немає. Прошу врахувати в майбутньому, бо це,
Дивіться, Пане
Залежить.
Запит, що дали?
Пане Олеже,
Ви усуваєте комісію фактично від участі в цьому процесі.
це вирішувало керівництво обласної ради. Це вирішувало.
Ну, хай вирішує 10 разів керівництво, ну вибачте мені, ну депутати, члени
Делегували.
Ну, ми пропозицію зробили.
профільної комісії мають бути голова комісії чи члени комісії. Я розумію, що пан Михайло на роботі в раді, його делегували, але є депутати які з комісії. Я в принципі в цьому плані.
Пане Олеже,
Ми за, більше того, методика хоче, щоб заступниками голови комісії було два профільних заступники, як ОВА, так і обласної ради.
Ні. Ну я бачу, що є, так, але депутатську комісію прошу включити.
Нам подали лише, що подали, ми відповідно селище Перечника за згодою.
Прошу включити, прошу Володимир Михайлович врахувати, можливо, зміни якісь будуть, щоб депутати навіть не тільки цієї однієї комісії, є екологічна комісія, так само можна.
це всі питання до нашого керівництва.
Добре, я їх адресую, але я прошу врахувати і то, що депутати живі і присутні є.
Повірте, я не рвався сильно. Я не рвався сильно,
Оперативно, не
Ми за.
тому що я знаю, який там об'єм роботи.
оперативно, що
Я знаю, що який там. Я не рвався в ту робочу групу, повірте.
Я знаю, що не рвалися, але ну пише в самому положенні, що делеговані депутатськими комісіями.
Ну, але визнач,
Тобто ви пропонуєте нам ще когось зараз додати?
Напевно, що так, але ну вже напевно, вже після того, як є готове розпорядження, ви будете вносити зміни розпорядження, прохання врахувати позиції депутатського корпусу.
Боберського додати пропоную. На сесії хіба можна, пане Олеж, на сесії можна внести пропозиції.
Та на сесії, дивіться, ми на сесії ускладнимо проходження, швидкість проходження питань. Якщо ми почнемо на сесії ці питання, давайте просто в робочому режимі ви відреагуєте і все.
В робочому, тому що лише у співпраці з вами ми зможемо зробити ці речі, тому що ми не знаємо, скільки будівель у власності обласної ради, а нам треба кожну будівлю і характеристику кожної будівлі пропонувати своїм керівником.
Так. Напевно, від майна хтось би мав бути обласної ради, так само.
Ну, визначили Таню Занос.
А, є вона там, так?
Ну, Таня Занос.
Пропозиція винести на розгляд сесії і рухатися далі.
Ну, є проект рішення, пан Зиновій напрацював.
<clears throat> Давайте я зачитаю проект рішення, він дуже такий, ну, як для такого складного питання, я думаю, якщо воно підійде, то я думаю, давайте. Проект рішення про розроблення проекту регіонального енергетичного плану Тернопільської області на період до 2030 року з додатками 1-2 винести на розгляд чергової сесії Тернопільської обласної ради для прийняття відповідного рішення.
Голосуємо.
Голосуємо. Давайте. Хто за?
Три за.
Троє за.
Три за.
Рішення прийнято.
Одноголосно рішення.
Дякуємо вам.
Все, дякуємо вам.
Всім дякую.
Пане Олеже, секретар.
А ви вже готові все маєте.
Ви казали, що не все.
А?
Ви внесли пропозицію.
Воно десь не треба було, щоб
Не чую.
Бо все таки пропозицію.
це.
Не внесло.
Про що?
Можливо, делегувати.
Ні, це на нашу робочу групу.
А де я маю підписати?
Секретар не знає.
А, протокол.
На протоколі зборів.
Пане Зиновій. Давай.